Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже двісті дванадцяте відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні я тобі дам невеличкий майстер-клас по пошуку товару на практиці. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал. Дивись, я думаю, ти вже знаєш, у нас в Україні є перший клуб з маркетплейсів, він має назву King of Marketplace U A. І саме там до мене прилітають кожного дня безліч цікавих запитань. І однією великою категорією запитань це є пошук нових товарів. Так, звичайно, це біль у всіх селерів. А особливо у тих селерів, які лише починають свій шлях пошуку, тобто першого закупу в Китаї, вони ще не дуже розуміють всі нюансики і можуть втрапити в якусь халепу, обравши не той товар. І саме тому в клубі вони пишуть мені для того, щоб я дав якийсь вердикт по товару, піде він чи не піде. А у мене дуже велика наглядовість, тому я точно знаю, які товари в Україні продаватися не будуть. А тепер перейдемо до конкретного практичного прикладу. Саме сьогодні до мене звернувся наш член клубу і показав мені ось таку штуку. І каже: Дмитро, як ти вважаєш, вона буде продаватися чи ні? Мені потрібна твоя дружня порада. І тут я тобі рекомендую задати два питання собі при пошуку товару. Перше питання. Які думки повинні виникнути у твого покупця в голові, щоб він купив твій товар? От, наприклад, мені зараз не зрозуміло, що це взагалі таке. Можливо, це якісь фітнес-еспандери для спорту. Можливо, якісь шнурки, можливо, якісь іграшки. Ну, тобто, по факту, одразу не зрозуміло. Тому ти повинен подумати, по якому запиту будеш шукати цей товар. І селер з нашого клубу каже, ну це головоломка для дітей. Або ще може бути другий запит – дитячі розвиваючі іграшки. Я кажу, супер, давай перейдемо до другого дуже важливого питання. А ну-ка візьми і проаналізуй по цим двом запитам, які зараз є продажі у твоїх конкурентів на першій сторінці на маркетплейсі Розетка. І, звичайно, ми з тобою не можемо подивитися, які є по факту продажі, тому що зовнішнього сервісу аналітики в Україні ще немає. Але ти хоча б подивись, скільки там ярличків топ-продажів, відгуків і збережень, хоча б цю інформацію збери. І от ми з тобою зараз забиваємо, наприклад, фразу «головоломка для дітей» і бачимо, що на маркетплейсі Розетка є всього дві картки з ярличками топ-продажів і дуже мало відгуків. Далі ми з тобою забиваємо другий запит «дитячі розвиваючі іграшки» і бачимо на першій сторінці всього один ярличок топ-продажів. Що це для тебе означає, друже? А це все означає дуже просту штуку, що ніхто в цій категорії зараз не заробляє. Тому що ми з тобою знаємо, що на кожну підкатегорію є десять ярличків топ-продажів, а алгоритм видає лише один або два. Зараз в цих категоріях немає трафіку і, відповідно, і немає великих продажів. І саме тому, якщо ти шукаєш новий товар, який ти бажаєш завести в Україну, то тобі потрібно обрати, по-перше, ті товари, які у покупців вже якось на слуху. Ну а по-друге, шукати унікальні товари, але в тих підкатегоріях, де є багато трафіку. Саме тоді ти маєш можливість забрати у когось цей ярличок топ-продажів собі. Тобто там хтось вже торгував до тебе і заробляв гроші, ти береш, завозиш більш унікальний, більш крутий товар і забираєш трафік на свій артикул.
Ось така моя логіка, і саме таку пораду я і дав нашому члену клубу, і він, звичайно, одразу почав шукати зовсім інші товари, тому що він розуміє, що рибу потрібно ловити там, де вона плаває, де вона є по факту. Ось такий тобі невеличкий майстер-клас по пошуку товару в Китаї. Ну а якщо ти бажаєш розібратися з нюансами скаутингу, як це взагалі правильно робити, то більше інфо для тебе є в описі під цим відео. А якщо тобі подобаються мої відосики, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.